Провели свій матч у першій лізі національного чемпіонату і резервісти «Ферро». У спорткомплексі З Н Т У команда Єгора Большакова приймала баскетбольний клуб «Тернопіль». Дублери «Ферро» офіційно розпочали боротьбу на другому етапі молодіжного чемпіонату України. Перший тур проти черкаських мавп не відбувся у зв'язку зі складними погодними умовами, тому принциповою була саме перемога у стартовому домашньому матчі. Суперником підопічних Єгора Большакова став переможець групи Б баскетбольний клуб «Тернопіль». На першому етапі ця команда зазнала лише однієї поразки, а от на другому підлеглі Ігоря Білоуса поки що навпаки без перемог. Програли у домашньому матчі Кіровограду п'ятдесят п'ять дев'яносто вісім, а тепер і «ФЕРРО-ЗНТУ». Розпочинали команди більш-менш рівно. Після стартової десятихвилинки господарі вели у шість пунктів. Зберігали цю перевагу резервісти «Ферро» і протягом наступної чверті – сорок два тридцять п'ять перед великою перервою. А от наступний ігровий відрізок став вирішальним у протистоянні. Запоріжці помітно збільшили темп, застосували пресинг, і суперник швидко посипався. Гравці Єгора Большакова спіймали кураж, а данк від Віталія Бикова відправив тернопільців не лише на тайм-аут, але й у нокдаун. Після цього гості так і не змогли оговтатися, а господарі лише збільшували перевагу – сімдесят один сорок шість перед заключною чвертю. Єдине, що цікавило, чи зможуть підопічні Єгора Большакова перейти рубіж у сотню очок. Для цього молодь «Ферро» зробила все необхідне, в підсумку перемігши сто п'ять шістдесят п'ять. Найрезультативнішим в запорізькій команді став Максим Теряник, на його рахунку двадцять вісім очок. В активі Романа Бея двадцять пунктів, Ярослава Фомічова – сімнадцять. Наступний матч «ФЕРРО-ЗНТУ два» з ДЮСШОР дванадцять зіграє двадцять другого лютого в Кіровограді з одноіменним місцевим клубом.